Всім доброго дня. Погода сьогодні от, трішки хмарна, падав дощ. І я, значить, сьогодні звільнився пошвидше. Ну, десь ранком приїхав, 5 година. Посидів трохи вдома, поїв, попив. І, значить, зараз 10:30 я йду на мусорку. От. І мені цікаво, що я сьогодні там знайду. А що я сьогодні там знайду, не перемикайтеся, дивіться далі. І так, давно не ходив пішки. Там, де я раніше ходив, все позаростало. От, ноги десь доцика мокрі. Фух. І поки я тими всіма джунглями пробрався, пройшло десь <clears throat> півгодини. Фух. Давно я пішки не йшов. От, навіть тут трава позаростала. Хотілося б щось у цій от купі пошукати. Але, на жаль, хотілося б щось в цій купі пошукати. Але там все знайдено давно до мене. У цих от всіх купах. Щось в мене телефон <clears throat> почав глючити, сам вибиває. Ну, я надіюся, що сьогодні знахідки будуть класні. Так як сьогодні початок тижня. І, йо-моє, і буде більше мусоровозів. От. І так то не перемикайтеся, дивіться. О, от хтось мусор завіз. Я вчора, не вчора, давніше тут був, то не було цього мусору. Значить, так що дивіться, не перемикайтеся, можливо, буде щось цікаве. І так, трохи прогорнув бульдозер. Ну, пройшла десь година часу, а в мене є, ну, трошки знахідок одика. Ось такий телевізор. Там є мишка, не знаю, мишка походу робоча, буду провіряти. От. Ось така в ведрі трішки назбирав. От знайшов таку штуку, це напевно, що дам дружині, щоб вона посуду мила. Чи для чого це є, не знаю. Перший раз таку насадку бачу. Так, трошки міді там, трошки міді тут, трошки міді там. Ну, це все, що я знайшов за годину часу.
Попри те, що бульдозер десь там працює. От. І тут трохи перегріб. Ну, я не встиг походити тут за бульдозером, бо мені було цікаво, що там є. От. І ось така от ваза. Ну, парафін, я збираю парафін на переплавку. Ось така от ваза. Абсолютно ціла. Не знаю, може комусь потрібно. Пишіть в коментарі. От. Я собі тут трішки організував ось таке от місце, розширився. Взяв все понакривав так, щоб от приношу сумку, кладу, дощ паде, сумка мокне і це. Ну, тут знахідки також накрив. Коротше, зробив все так, як он там от, де он той білий холодильник стоїть, в мене там теж все накрито. Тільки там під лінолеум, а тут під, навіть не знаю, як цей дах називається, чесно. От. Точильний камінь поставив воду, тому що ніж точити, він має бути постійно мокрий. Робляться такі маленькі камінчики, вони ліпше труть, коли мокрий. От. Ніж трішки підточую, так, щоб він в мене різав лише ось так. Переклав і порізало. Знайшов два ось таких перехідника, абсолютно нових. Це, видно, хтось робив порядок і їх викинув. Ну, зараз це все розберу. Якраз ось така підготував мішок. Буду сюди пакувати кабеля, мідь, алюміній. І вже покажу потім по знахідках. Якщо я їх не розіб'ю, звичайно. Також знайшов ось такий от насос малиш вібраційний. Ну, я його заберу додому на перевірку. Якщо він добрий, я візьму дам, поміняю кабель, дам більший, так як в мене скважина має 30 метрів. Я візьму, зроблю так, щоб кабель мав 35 метрів запасу. От. А так, пішов я сортувати, не перемикайтеся. От. Є в мене Меган. Уже їжу на ньому пішов сьомий рік. От. Може, експерти є, може хтось таким, як то, стикувався. Газу даєш, Машина газує, а передача так якби не хотіла переключитися з першої на другу. Зато потім, як переключається, все ідеально. І так постійно. З чим то може бути пов'язано? Renault Megane Турбодізель 1.5 2010 року. Універсал. Можливо, хтось знає, у когось було. Хто що може порадити, пишіть коментарі. Мій тепер головний експерт Вампір Васильович прийшов. Перше ім'я Вампір, друге Василь. Вампір Васильович. І так, значить, знахідки. От зараз я включу фонарик. От десь я тут бачу от одна ось така от зелена КМ-ка. І, значить, буду я дивитися, що тут є прийомне, що тут є неприйомне. Ну, трансформатор то полюбе, що прийомний. Ось така два трансформатора, ось два трансформатора. І, значить, що прийомне буду вирізати. От в оцих штуках точно знаю, що є срібло. Ну, срібло на афінаж, але потрібно досить багато назбирати. От мішок міді. Ну, тут трішки є алюмінія. От мішок знахідок. І в сумці також є знахідки. І це зараз я йду щось перекушу, поїм, вип'ю чай, каву, хто що любить. І буду робити тут вже як розберу, покажу. А за той час напишіть мені, от, що може бути з Меганом не так. Можливо, хтось таке мав, а то як то все зараз. От. Тут пральна машина, коротше, поломилася. Тепер машина вже ломиться. І так. Цей. Коротше, машина чує, що в мене є гроші, і тому вирішила трішки поломитися. От. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. І так, я перекусив, випив смачної кави. Рукавички мої, рукавиці я не знайшов. І так, от. Починаю. Значить, мідяшка. Ну, тут є трішки алюмінія. Так, от. Катушечка. Сюди. Знайшов я ось таку от Красиву вазу. Ну, вона там злегенько вроді тріщину. Але скло грубе, що навіть незамітно. Є от трішки вольфраму, чи то не хрому. Не знаю. Коротше, дріт обігріву, він не магнітиться. Я оці от латунні штучки повідстригаю, повідкусую. Мишка на перевірку. Якщо робоча, то буде на ремонт. Скільки там перепаяти 4 дротка? Так, це я вже поняв, це щоб полірувати автомобіль. Насадка. Але ця насадка на шуруповерт. Це знімається і можна навіть прикрутити на болгарку. Ось таке сверло. От. Два фонарика, каністра. І знайшов три ось такі штуки. До речі, насос не робочий. То нічого страшного, у мене є такий же самий, тільки там уже вуха спортились. Думав, мені раз попало тут три польових транзистора по 4 ножки. Довгих, правда. Ну, на жаль, тут їх немає. От. Піде на металолом. Тому що в цих катушках нічого толкового немає. От тут всередині намотана мідька і толку з тої мідьки немає. Як там стільки тої мідьки, як кіт наплакав. Плати. Ось ця плата старенького телевізора. От. Я не знаю, можливо, оцей великий транзистор буде всередині з чимось. От. Оце от точно буде позолочений, тому що на ньому вже видно позолоту. Шкода, що цей Samsung A04, A045 не може так сфокусувати, як має бути. От. Ось така от позолочена. Не знаю, що то я буду випаювати і дивитися. От. От. Такий. Можливо, тут щось є прийомне. Потрібно ще дивитися. Ну, я ці всі плати здаю по нас договорився з людиною, що бере по 18 гривень плата. Так. Отута Тут а що є? Ось. Один от такий от. Щось не хоче телефон фокусувати. Одна ось така КМ-ка. Але це може бути взагалі і не КМ-ка. Пробував розкрутити. Мій шуруповерт не може, потрібно все вручну. Це все потрібно вручну розкручувати, потім спочатку ці всі кабеля відкусувати, потім це все розкручувати. Ну, з цим я буду бавитися, як буду мати час. З цього всього я вибрав лампочки. Ось така лампочка. Ця лампочка тріснута, ця згорівша, ця згорівша, ця, ну, чуть-чуть підгорівша, але оці всі лампочки я так оглянув, ну, вони нормальні. Можливо, їх приймають. Можливо, я не знаю. Ну, це я буду пакувати все в коробочку і чекати до наступної відправки на TikTok прийомку. З цього телевізора вийшло ось така от. Я думав, це металічне, а це виявляється алюміній. І так, тепер до остальних знахідок. От. Ось такі от знахідки. Значить, попався мені зажим. Попався мені ось такий пинцет. Пинцет класна річ, у мене такі вже є. Телефон. Ну, був би він ціліший. Дружина покликала, відбіг на секунду. 4 ось таких свічки. Не знаю, чи вони робочі. Ну, по ідеї всі свічки робочі, тільки потрібно підшаманити. От. Ось такі от селфі-палка. Ну, це я буду її почищу і буду пробувати. От. Ось такий навіть. Ну, воно щось, я дивився, воно вроді щось і реагує, вроді щось і показує, але цей. Ось така підставка. Тут є, до речі, ось така позолота класна. Ну, воно піде мені на афінаж. 4 годинника. Можливо, корпус позолочений, можливо, ні, не знаю. От. Ось такі от. Забув, як то називається. Мікроскоп. О. Теж, ну, він був в гіршому стані. Весь оці от білі фігні, я його відчистив трішки. <clears throat> Це я навіть і не дивився, що тут є, але... А, машинка для стрижки. Цікаво, не... Мені цікаво, але ні, вона мокра, я її не буду включати, тому що мене ще зараз током хіране. Чи то струм, не знаю. Так, ось такий от ножик розкладний. Ну, його почистити, класно зробити ручку і буду мати. Ось такі датчики попадаються, мені вже сьомий попався. Ну, не за нині. От. У мене одна підписниця просила збирати всю біжутерію підряд. От. Ну, це можливо і не біжутерія, але таке, як то прикраса. Ну, я думаю, як на вироби оці от буси підуть. От. Ось таке. Це ніяк не можу зрозуміти, це динамік чи мікрофон. Може бути всередині з позолотою. Ось такі штуки я збираю. Головне, щоб були жовті оці от. Їх купляють, правда, по чому я не знаю. У мене таких вже назбиралося штук 80. Лампочка. Лампочку потрібно провірити. У мене вже тих лампочок назбиралося досить. Ось така от розетка. Ну, це, звичайно, що воно висохне і можна буде пробувати підключити. Саме найкласніша знахідка — це от фотоапарат з чехлом. Фотоапарат Зоркий мінус 4. Класний фотоапарат. Піде мені до колекції. От. Ну, я от такі от іменно старе, ще 2-3 рази старіше за мене люблю. Ой, став на плату байк. Але це. Так що, кому сподобались мої сьогоднішні знахідки, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. А я пішов з цим всім робити порядок, тому що потрібно ще оцей ящик передивитися, пересортувати, перекрутити, змотати. Ну, з цього ящика десь вийде, може, пів ящика змотаного. Так що підписуємося, ставимо лайк і залишаємо коментар. Всім до зустрічі, до наступних відео. Гарного вам дня, доброго настрою. До наступного відео.